Вітаємо! Сьогодні зануримось у текст, що говорить про, таку серйозну річ, як християнство бачить зміну людини. Радикальну зміну.
Так, це про дію Святого Духа, як її описує джерело.
Маємо, значить, витяги з релігійного тексту. Він пояснює шлях від того, що називає зламаним станом, до нового життя.
Саме так.
Спробуємо розкласти по поличках, що ж там не так з гріхом за цим текстом, яке рішення пропонується і що це за нове серце. Гаразд, давайте розбиратися.
Так, пройдемося по логіці тексту. Спочатку діагноз, проблема, гріхопадіння, його, скажімо так, руйнівні наслідки.
Ага.
Потім Божа обіцянка, відновлення через Святого Духа. Ну і, звісно, що це дає на практиці віруючої людині. Як це все описано.
Джерело починає з самого початку. Так, історія Адама і Єви, буття.
Саме.
Їхній непослух, як там сказано, призвів не просто до покарання, а до чогось внутрішнього. Страх перед Богом, бажання сховатися, тобто стосунки зламалися.
І цей злам, він, має наслідки. Текст це показує на прикладі Каїна.
Так, це ж наступний розділ буття.
Точно. Його заздрість, гнів – це ж все всередині, емоції. І вони виходять з-під контролю. Жахливий вчинок, вбивство брата.
Навіть після того, як Бог його попередив, так?
Саме так. Не зміг стриматись. І автор тут згадує пророка Єремію. Той описує серце людини як найлукавіше над все, та невигоєне.
Ого, невигоєне.
Так. Тобто воно не просто схильне до зла, а й саме себе виправити не може. Отака думка.
Виходить, за текстом без допомоги ззовні, людське серце, залишається в пастці, не може повернутися до гармонії з Богом.
Саме так. Досить категорично, але логіка тексту така.
Але одразу ж текст дає надію, згадується пророк Єзекіїль, обіцянка від Бога. «І дам вам серце нове, і нового духа дам у ваше нутро». Ось тут, мабуть, і є ключ до рішення.
Так, і що цікаво, фокус саме на внутрішній зміні. Це не про те, щоб просто виконувати правила чи закони.
Ага.
Йдеться про зміну самої суті людини, її серця. І текст каже, що саме Святий Дух дає цю нову здатність.
Яку саме здатність?
Розуміти Божі настанови, мати силу опиратися поганим спонуканням і, що важливо, розвивати хороші риси.
Це ті, що названі плодами духа? Любов, радість, мир.
Так-так, згадується послання до Галатів. Тобто це внутрішня трансформація, яка потім проявляється зовні.
Це звучить як, повне переродження. Але ж тоді питання. Якщо людина отримує Святого Духа, чому триває оця внутрішня боротьба?
Текст же сам наводить приклад апостола Павла.
О, це дуже слушне питання.
Він же в посланні до римлян пише відверто: «Хочу робити добро, а роблю зло». Конфлікт. Як текст це пояснює?
А текст і не каже, що це миттєва досконалість. Він підкреслює, Святий Дух дає не відсутність боротьби, а силу для боротьби.
Ага, силу для.
Саме так. Приклад Павла – це реальність цієї духовної битви. Святий Дух – це, так би мовити, союзник, джерело сили, а не чарівна паличка, що все миттєво виправляє.
Тобто акцент на поступовій переміні серця, яка вже потім веде до зміни поведінки.
Точно. І хрещення, яке згадується, це як свідомий крок, символ початку цього нового шляху, посвячення себе Богу.
Розумію. То це не один момент, а процес. Добре, а які тоді конкретні результати цього процесу? Що людина отримує на практиці, згідно з джерелом?
Ну, по-перше, змінюється статус. Стосунки з Богом. Як каже Євангелія від Івана, віруючі стають Божими дітьми.
Це змінює самосприйняття, мабуть.
Фундаментальна – від страху, відчуження до довіри, близькості з Отцем. По-друге, автор говорить про нову природу.
Нове творіння.
Так, як пише Павла до Коринтян, нове творіння. Хоча, як ми вже казали, стара природа ще бореться.
Ага, боротьба триває.
Так, але нова сутність вже задає новий напрямок життя, прагнення до любові, служіння добрих справ.
І третій момент – надія на вічне життя. Цікаво, що текст каже про це як про впевненість, а не просто сподівання.
Саме так, ця впевненість, як пояснюється, вона базується на Божих обіцянках. Зокрема, слова Христа в Євангелії від Івана «Хто вірує, той життя вічне має».
Тобто це не заслуга людини?
Ні, подається як дар, через віру, завдяки Божій благодаті, не щось, що можна заробити.
Отже, якщо підсумувати ці ідеї з тексту, бачимо таку картину. Гріх руйнує, відділяє від Бога, псує самоприроду людини.
Так.
Потім Божа ініціатива, відновлення через Святого Духа, нове серце, нова природа.
Угу.
І як результат – нові стосунки з Богом, інший шлях у житті і оця надія на вічність.
Саме так. І знаєте, що цікаво? Те, що текст показує це преображення не як одну подію, а як процес, який триває все життя.
Так, це важливо.
І це, власне, залишає питання для роздумів, а як оця постійна взаємодія старого і нового, оця внутрішня напруга і зростання, як вони виглядають у повсякденному житті, в досвіді людини, яка йде цим шляхом? От про що можна подумати?